Пане Костянтине.
Я хочу сказати, що заява дуже доречна, вона вчасна, вона показала, що Запорізька область є Україна. І як безпосередній учасник цих подій, я хочу сказати, ми прийшли під обласну раду, у нас був санкціонований мітинг. Ми прийшли показати, що запоріжцям не потрібна ані Новоросія, ані ДНР, ані Путін, ані Руський мір, ані інша галіматя, яку нам нав'язують. Ми прийшли показати, що ми хочемо жити в своїй соборній українській державі. Крім того, я хочу нагадати депутатам, що ще минулого року парламент зобов'язав місцеві ради проводити громадське обговорення кожного свого рішення. Ми туди прийшли, тобто у нас була резолюція, ми обговорили це рішення, хотіли виступити, але керована партією регіонів обласна рада ані поправку Федора Григоровича не врахувала, хоча він кричав на всю сесійну залу, є поправка, не захотіла слухати думку громади, але все ж таки я хочу сказати, що яка була перемога громади в цей день? Ми змусили представників обласної ради, по-перше, публічно під камеру зізнатися, що дійсно вони визнають Росію агресором. По-друге, я хочу подякувати Едуарду Анатолійовичу, який забезпечив нам оригінал документу цього рішення з печатками і підписами. Це вже офіційний документ, і обласні чиновники від нього не відвертяться. А взагалі, чому потрібна ця заява? Тому що, давайте казати відверто, більшість населення Запорізької області, воно, скажімо так, ну, куди направлять, туди йде. От людям показали, що ми визнаємо Росію агресором. Тобто певна частина населення буде розуміти, ага, сьогодні політика така. Тобто,
Не ми визнаємо, закликаємо жителів міста визнати. Ось в цьому ж ще й ключове.
ну, багато людей сприймає це як, скажімо так, сигнал к действию. Але насправді, в чому ще, да, важлива політична перемога? Часто наш уряд просить іноземні країни запровадити санкції проти Росії, а вони нам кажуть: хлопці, а ви коли самі запровадите санкції? Ну що ж ви нічого не запроваджуєте, а нас просите? Тобто я думаю, що це є першим кроком, що ми визнали Росію агресором. А друге, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» продовжує наполягати, необхідно запроваджувати санкції проти Росії. Візові, економічні, націоналізувати майно, тому що вони ж то в Криму у нас забрали майно.
Забігайте наперед, повернемось поки до сесії, а потім низка питань, які будуть далі.
Ні, просто це таке принцип, як в політиці, принцип як на вулиці. Ти ударили, ответь, поважають тільки сильного. Ми показали, що ми сильна область, бо ми чітко, грамотно визначили, назвали речі своїми іменами. От і все.
І думка одного із активістів присутніх там.
З приводу домовленостей, з терористами жодних домовленостей. В лютому місяці до Запоріжжя повернувся Тимур Книш. Півроку пробув в полоні. Їх під Іловайськом оточили ульяновські десантники і чеченські поліцейські. Що вони забули на українському Донбасі? Що забыли там мотострелки з Кабардино-Балкарии? Что там забыли мурманские десантники? Что там забыла морская пехота с Балтийского и Тихого океана, а не коренные жители Донбасса? Тобто, ще раз, терористами жодних домовленостей. З тими, хто ставить на коліна українських офіцерів, катує їх. Чи ви не знали, що там катують українських солдатів і відрізають їм статеві органи? З цими людьми домовлятися?
Пане Костянтине, а ми тут теж, по суті, дещо...
Жодних домовленостей в боротьбі за Україну. От і все.
Я вам дякую за вашу думку. Дещо менше емоцій, більше по суті, якщо зможете в подальшому.
Пані Наталю, я 11 побратимів поховав, які загинули на фронті, розумієте? Тому інколи, вибачте, я можу емоційно виговоритися, але я був на їх похоронах, розумієте? Я бачив очі їхніх матерів, вони мені по ночах сняться, ці хлопці. З приводу виборів, давайте згадаємо, що за радянських часів взагалі, окрім компартії, ніхто на вибори не йшов. І згадайте, як вони проводили вибори на Західній Україні, як тільки туди прийшли комуністи з кулеметами і бандформуваннями, так само, як проводили референдум в Донецькій області і Луганській області. Хто їм допомагав проводити той антиконституційний референдум? Комуністична партія України. Далі, наступне. Нам тут сьогодні розповідають, що заборонили те, заборонили се. А хто, як не комуністи, руйнували церкви, перетворювали їх в конюшні? Чи ви забули про це? І наостанок, ви питаєте, де брати гроші? Відповідь проста – менше красти. А так як ваш лідер брав по 10 мільйонів за одне голосування, так вибачте, ще ніхто так не крав. Дякую.
По черзі. Тоді вас обох почують.
Товариство, якщо ми піднімаємо проблему перейменування вулиць, я глибоко переконаний, що в Запоріжжі має з'явитися вулиця Волонтерська, вулиця Героїв АТО, вулиця Богдана... Я вас не перебивав! Я вас не перебивав!
З повагою до жінки, будь ласка.
Вулиця Богдана Завади, нашого земляка, героя України, офіцера Національної гвардії, вулиця Благодійна, вулиця імені 23-го батальйону територіальної оборони, де є один з керівників Влад Чумак, які геройськи утримали Донецький аеропорт, вулиця захисників аеропорту. Ми маємо нашій молоді її виховувати на сучасних героях, тим більше, що їх багато, скільки не повертається. Я для своїх студентів регулярно влаштовую зустрічі, та не те, що я влаштовую, вони мене атакують і просять: куратор, приведи нам героя АТО, мы хотим посмотреть на настоящего героя. Ось які ми маємо питання піднімати. А питання катів, ну вибачте мене, вулиця Копьонкіна, людина, яка відрізала голови простим селянам, а його іменем названа вулиця. Чубар, який керував голодомором в Україні, його іменем названа дитяча бібліотека. Ну це абсурд. Це треба познімати все і поміняти на вулиці справжніх сучасних українських героїв.